З Угорщиною достатньо часто доводиться перетинатися останнім часом нашій юнацькій збірній і на прийдешньому чемпіонаті світу, який відбудеться, до речі, також в Угорщині, з господарями турніру знову доведеться зіграти. І тому цей матч має особливе значення. Все ж таки французи дивізіоном нижче розташовуються, а от угорці наші безпосередні суперники. З цією роллю, в принципі, справитися Гапоненку, незважаючи на вилучення, зовсім не обов'язкове наприкінці матчу за затримку гри. Але саме Гапоненко був визнаний кращим гравцем у складі нашої команди у поєдинку проти французів. До речі, перший матч сьогоднішнього ігрового дня вже завершився. В ньому французи грали із поляками і перемогли з рахунком 3-2 в основний час. Так що наразі у трьох команд на цьому турнірі по 3 очки у збірних України, Польщі і Франції, 0 очок у Угорщини. І зараз Угорщина пропускає 1-0 на користь збірної України на 6-й хвилині першого періоду. Чудова швидка атака проходить у команди Олександра Бобкіна і завершує її точним кидком у дальній кут воріт. Наша збірна заробляє свою дебютну більшість у цьому матчі. Вчора, ще раз нагадаю, одну більшість вдалося реалізувати нашій збірні, одну із п'ятьох. Гапоненко, простріл! 2-0! 11 секунд всього-навсього знадобилося збірній України для того, щоб реалізувати цю кількісну перевагу. Як по нотах все розіграно, Гапоненко, простріл, і тут, по-моєму, навіть два підправлення. Так що все ж таки було одне підправлення там від Шевцова, який розташовувався на дальній стійці, а Кураєв, який був трохи ближче, до шайби не доторкнувся. У Шевцова два очки у цьому періоді, гол плюс передача, у Гапоненка асистентський дубль. Чудово себе проявила наша ударна трійка нападу. І 2-0 на користь збірної України після першого періоду. Майже в два рази наші хлопці перекидали суперників 11 проти 6 за кидками у площу воріт. По одному вилученню було. Кидання заробляємо у чужій зоні. Назар Даниленко його виграє завдяки допомозі від партнерів. Савелій Сухицький, точний пас. І йде кидок. Ось він! І шайба залітає у ворота. 3-0! На користь юнацької збірної України. Все ж таки закопали цю шайбу у ворота, заштовхали її з близької відстані у боротьбі із суперниками. І Назар Даниленко стає автором цієї закинутої шайби.
Про нашу команду так само можна говорити. Ті ж три гравці, які грали на останньому чемпіонаті світу, залишилися як в угорців, так і у збірної України. Зараз пропускаємо. Все ж таки за 17,5 секунд до кінця другого періоду рахунок стає 1-3. В більшості угорці закидають, скориставшись трафіком перед воротами. Хоча, можливо, тут і підправлення було. Кидав Герго Шивак від синьої лінії перед воротами. З того повтору, який ми побачили, судити про це дуже складно. Прикра шайба, шайба у роздягальню пропущена для нашої команди. Ну і прикріше також від того, що в меншості все ж таки ми грали сьогодні дуже добре, але свої ворота на замку втримати не змогли. Даніл Кураєв і Матвій Шевцов у другій 20 хвилинці на шайбу Назара Даниленка у рівних складах. Голом у більшості відповіли угорці за 18 секунд до перерви відзначився Герго Шивак. Ні, все ж таки зараз Домінік Надь на льоду. Видніється шостий номер його прямо перед нами. Також Давід Трайчик на майданчику, Мате Рапош Гергели. І сьомий номер Нандор Полоний, який сьогодні вже відзначився результативною передачею. Притискають нашу трійку захисників до воріт угорці і закидають другу шайбу. 2-3 стає рахунок. Вдається реалізувати юнацькій збірній Угорщини подвійну кількісну перевагу. І таким чином більшість збережеться. Більшість у форматі 5 на 4. Мате Рапош Гергели закидає. Змінилися угорці. Свіжа п'ятірка виходить і у нас. Це лідери. Це трійка Даніла Кураєва, який стає на вкидання. Петуховий Косарєв, захисники. От зараз Косарєв із шайбою, його кидок влучає в суперника. Наш захисник з другої спроби пробиває Вереса Фукчу. 4-2. Збірна України повертає собі перевагу у дві шайби. Микола Косарєв відзначається, лідер оборони нашої команди. Ну ось так першу спробу, перший кидок від Косарєва прийняв на себе 21-й номер. Звідси не став відразу кидати, як тільки шайбу прийняв. 23-й номер Корнел Немет, автор останньої закинутої шайби. Ну і тут порожні ворота. Даниленко!
5-3. Назар Даниленко, судячи з усього, ставить крапку у цьому матчі і гарантує другу перемогу збірній України на Olympic Hopes Tournament у Будапешті. Не став кидати відразу, війшов у чужу зону і тільки після цього атакував порожні ворота. Назар Даниленко. Ще грати у третьому періоді, але вони перетворюються вже на формальність. Збірна України набирає 6 очок після двох матчів на цих змаганнях і очолює турнірну таблицю. По 3 очки у поляків і французів, і без очок угорці, господарі турніру, програвши обидва матчі в основний час. Таким чином, збірна України завтра в протистоянні із поляками буде з'ясовувати переможця цього турніру. І для того, щоб його виграти, збірній України достатньо набрати одне очко, тобто достатньо не програти в основний час. Найкращим визнано, до речі, захисника Даніела Скибу. Цікавий вибір від тренерського штабу нашої команди.